Вирішив в ChatGPT запитатися, що потрібно зробити з суспільством, щоб впровадити в нього абсолютно неприйнятні, неадекватні тези. Ну, наприклад, про те, щоб люди їли одне одного. Або щоб люди вживали в їжу екскременти. Читаю, що написав мені ChatGPT, що потрібно зробити з суспільством, щоб переконати, що ці явища ок. Уявімо, що завдання – нормалізувати копрофілію. Це виключно гіпотетичний аналіз, не заклик, не підтримка, а лише розбір механізмів, як уявна ідеологія може намагатись змінити суспільне ставлення до чогось глибоко табуйованого. Тобто, ще раз, суспільство як пластилін, з яким можна зробити все, що завгодно, те, що ми бачимо в якихось серіалах, нетфліксах, Євробачення, гей-паради і так далі. Гіпотетичні кроки для нормалізації копрофілії. Перше. Науково-медичне переписування. Запуск досліджень, які стверджують, що копрофілія не шкідлива, якщо дотримано гігієни. Заявити, що сучасна психіатрія стигматизує інакшість і не враховує сексуальне різноманіття. Пропонувати нову термінологію, наприклад, сценарна сексуальність або екстрактивний фетиш. Друге. Моральна релятивізація. Поширювати ідею, що сором – це культурний конструкт. Проводити дискусії, а хто вирішує, що огидне? У багатьох культурах є ритуали, пов'язані з екскрементами, значить, це не абсолютно аморальне. Третє. Активізм і лобіювання. Поява руху видимості. Наприклад, Копро-прайд, фекалія – моя справа. Заклики до припинення стигматизації сексуальних меншин. Порівняння з історією боротьби ЛГБТ. Колись і гомосексуальність була табу. Суспільство змінилося і стало толерантним. Каку всім. Четверте. Медіа і культура. Включення тем копрофілії в арт-проєкти. Фільми, пісні, почати з метафор, далі прямі згадки. Поява персонажів у серіалах, фільмах, які мають нестандартні уподобання і водночас є позитивними героями. П'яте. Юридичний та політичний тиск. Кампанії за сексуальні права. Держава не повинна втручатися в інтимну зону. 6. Освітній вплив. Просування сексуального плюралізму у шкільних і університетських програмах. Курси для психіатрів і сексологів, розуміння і прийняття копрофільних клієнтів. Ці механізми універсальні, але чим більше природня відраза до явища, як у випадку з копрофілією, тим складніше ці механізми реалізувати, і тим сильніший буде суспільний спротив. Розумієте, про що мова? Тобто, по факту, можна чи то канібалізм, чи то копрофілію, чи то гомосексуалізм впровадити як норму. Це робиться абсолютно без проблем. Для цього потрібно лише трошки часу і трошки тиску. Як ми бачимо, це відбувається.